Сотні людей у Білій Церкві шукають роботу, проте чи важко це зробити? Я проведу експеримент, спробую працевлаштуватись як звичайна мешканка міста і подивлюсь, які вакансії пропонують роботодавці. Почну з найпростішого. Відкрию Work точка ю а і спробую знайти собі вакансію. Отже, що нам пропонує сайт? Оператор виробничої лінії, гранатометник, заступник директора з тваринництва. Це все мені не підходить, адже я маю освіту журналіста і керівника навчального закладу. О, продавець-консультант. Подзвонимо. Добрий день, мене звати Олена, я побачила вакансію продавця-консультанта на Work точка ю а. Скажіть, будь ласка, а можете уточнити по графіку і по оплаті? Бо тут від дванадцяти до вісімнадцяти написано, а можете приблизну цифру хоча б?
Е, Все залежить від того, скільки днів ви будете працювати. Є дівчата, у яких графік три через три, е, хтось працює чотири через два, від кількості днів та від того, як ви працюєте.
Угу.
Е, Якщо ви будете добре працювати, то ви зможете заробити не вісімнадцять, а набагато більше.
Загалом рівень заробітної плати у місті коливається від мінімальної восьми тисяч гривень до тисячі доларів та навіть більше. Зокрема, нам вдалося знайти вакансію майстра ремонту мікроавтобусів з оплатою від п'ятдесяти до дев'яноста тисяч гривень. Особливих вимог немає, окрім місцевої прописки. А ось для провідного лікаря ветеринарної медицини пропонують зарплату лише дев'ять тисяч гривень з повною зайнятістю. Також багато пропозицій для торгових представників, військових, персоналу та продавців у різні магазини. Здебільшого на ринку праці переважають робітничі професії. Проте якщо ви фармацевт, то для вас пропонують навіть бронювання.
Потрібна людинка на повну зміну, тобто два через два ви працюєте по тринадцять годин. Е, Заробітна плата складається з окладової частини і з бонусної частини. Бонусна частина залежить від виконання вами K P I показників. Вам на стажуванні завідуючий детально все пояснить. Також з першого дня стажування у вас відкривається ІРИН доступ до навчальної платформи. Там детально розписані, які показники впливають на вашу зарплату, як їх виконувати. Вся інформація по препаратам і по роботі з внутрішньої нашої програми. Прям, знаєте, такі скріни із стрілочками, яку кнопочку нажать, куди зайти, куди перейти.
Угу. На обліку в місцевому центрі зайнятості нині перебуває більше тисячі двохсот безробітних людей. В Узинській, Маловільшанській, Гребінківській, Ковалівській та Білоцерківській громадах всього двісті вісімдесят п'ять осіб. Очільниця центру пані Наталія зазначає, є ймовірність, що не всі безробітні перебувають на обліку і на це є певні причини.
У нас переважна більшість, більшість на обліку – це жінки. Чоловіки, ну, з певних причин до нас не звертаються. Це перша проблема. Друга, те, що період виплати допомоги у нас зменшено із трьохсот шістдесяти днів до дев'яноста. Наразі це буде переглядатися і, можливо, для осіб з інвалідністю цей термін буде збільшено.
І, е, звісно, максимальний розмір допомоги. Раніше він становив чотири е, мінімальних е, прожиткових мінімуми, сьогодні це вісім тисяч гривень.
На початку повномасштабного вторгнення лише у Білій Церкві на обліку перебувало більше тисячі осіб. Нині ця цифра значно зменшилась, зокрема через війну, мобілізацію та виїзд багатьох за кордон. Також на базі центру зайнятості працює офіс «Зроблено в Україні», де надають консультації роботодавцям по всіх програмах. До того ж, Державна служба зайнятості створила додаток, в якому можна переглядати актуальні вакансії, які зібрані з багатьох платформ.
На обліку у нас в основному перебувають особи із вищою освітою, ті, які займали, ну, такі посади, як начальник відділу, менеджер, бухгалтер, головний бухгалтер. А вакансії у нас в основному це по робітничих спеціальностях: швачки, кухарі, електрогазозварники, водії-навантажувачі, водії. Тобто, ну, виходячи з цього, звісно, ми пропонуємо інші програми. Це, наприклад, навчання за ваучером. Зараз ми набираємо групи не з тих осіб, які перебувають на обліку, а взагалі з вільного ринку. І пропонуємо навчатися на кухаря за рахунок ваучера, на електрогазозварника, на водія-навантажувача, на швачку. Ну, так що запрошую до нас скористатися нашими послугами на безкоштовне навчання.
У Державній службі зайнятості існує вісім центрів професійно-технічної освіти, де навчають учасників бойових дій і всіх, хто хоче змінити професію або її отримати. Туди можна звернутись, безкоштовно отримати новий фах. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.